Як пише видання Bloomberg, Трамп скуповує облігації на мільйони. За осінь у звітах з'явилося щонайменше вісімдесят два мільйони доларів нових покупок різних американських компаній, які логічно обезцінилися внаслідок його політики, але формально е, всім цим інвестиційним портфелем керують сини, тобто він, типу, станом на сьогодні чистий. Але от продовжуючи вашу думку, що це ж колись закінчиться, а потім прийде нова влада, а потім будуть нові суди, і вони не такі, як в Європі, не такі, як в Україні. І отут три крапки.
Ем, так, але тут є такий нюанс. Я, я думав над цим питанням. А пам'ятаєте, коли Байден закінчував свою каденцію, от, він написав дуже цікаві такі собі, е, скажімо так, я, я не забув, як правильно це називається, він звільнив від відповідальності себе як президент. Він може наперед своїх синів і себе також.
Указ до сина такий був указ у нього. Так.
Про, до сина і про себе також він там вказав, я не знаю, членів своєї родини, тобто, що наперед він не може відповідати, все інше. Тобто він наперед він зробив собі таку індульгенцію. Тому мені чогось так здається, що Дональд Фредович Трамп зробить таку ж саму штуку, якщо часом йому десь там в Сенаті або в Конгресі не зміниться цей підхід.
Угу.
От, але те, те, що він себе відчуває безкарним, це сто відсотків.